Заробляй на крипті без вкладень, поки ти сидиш у кафешці, або на березі океану, або навіть дивлячись серіал. Таким чином, ти можеш просто з телефона заробляти додатково тисячу доларів на місяць і витрачати її, як тобі захочеться, на себе або на своїх близьких. Або ти можеш почати їх інвестувати і заробляти по три, п'ять або навіть десять тисяч доларів. Мене звуть Катерина Шухніна, і я в крипті з дві тисячі сімнадцятого року. За цей час я вже встигла купити собі Porsche Macan джі ті ес, чоловікові подарувати першу і єдину в Україні бі ем дабл ю ем два, ну і також придбати віллу на Балі. І саме завдяки крипті я і мої учениці не залежимо ні від чоловіків, ні від керівництва, ні від ситуації в країні. Я розповім, як дівчині швидко і без вкладень розібратися в крипті та вже за один тиждень заробити свою першу тисячу доларів. Спосіб перевірений мною та тисячами моїх учениць, які починали взагалі без вкладень і без досвіду, а зараз купують машини, квартири, брендовий одяг і задовільняють всі свої потреби. Реєструйся на мій безкоштовний онлайн-урок, на якому ти дізнаєшся, як заробляти від тисячі доларів на крипті вже через тиждень, без досвіду, без знань, маючи лише смартфон та інтернет з будь-якої точки світу та приділяючи цьому лише декілька годин на день. Реєструйся прямо зараз, бо кількість місць обмежена. Чекаю на тебе і до зустрічі!